Всім миру! Бог дав нам сім днів на тиждень. Він є творцем семиднівки. Шість днів працював, а сьомий день увійшов у покій, відпочив. Сьомий день для Бога. Це не означає, що я не маю нічого робити. Сьомий день я маю пізнавати Бога і поважати Бога. Це є закон, заповідь. І коли у мене закони і заповіді записані на серці, тоді я виконую Божий закон не лише в неділю, а кожний день я з Богом. А якщо Бог прийде у вівторок або в середу, а я не з Богом, як я отримаю вічність із Ним? От тому важливо бути з Богом кожен день. І еволюціоністи, вони хотіли знищити програму Бога, щось там крутили, скорочували ці дні, але <laughs> їхні експерименти були невдалі, тому що людина, якщо сьомий день не відпочиває для Бога, то у її житті перезавантаження вона не справляється.